Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк, так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Після того, як англійська прем'єр-ліга висунула звинувачення на адресу чинного чемпіона Манчестер Сіті, клуб може чекати досить сумні наслідки. Це може вплинути на трансферний ринок. Згідно з інформацією від Daily Mail, Реал Мадрид уважно стежить за ситуацією і очікує на потенційний розпродаж гравців містян. Якщо санкції до Сіті таки застосують, то боси Реала мають намір отримати форварда Ерлінга Холланда, в якому бачать наступника Каріма Бензема. Півзахисник киян Олександр Андрієвський мав шанс змінити клубну прописку під час зимового трансферного вікна. Хатайспор був головним претендентом на 28-річного центрального хавбека білосиніх, стверджує Тато Таке. Представники турецького клубу навіть зробили конкретну пропозицію киянам. Сторони вели перемовини, але втрутився форс-мажор. Місто Хатай, у якому базується клуб, дуже постраждало від землетрусу. Це і стало причиною зриву трансферу Андрієвського. Реал, Барселона і Ювентус – три клуби, які залишаються вірні ідеї Суперліги, контактували з більш ніж 50 європейськими командами. Ідеєю є створення ліги на 60-80 команд із поділом на дивізіони. Кожен учасник Суперліги зіграє мінімум 14 матчів. Зараз у Лізі чемпіонів лише фіналісти грають 13 поєдинків. Організатори сподіваються, що у перспективі Суперліга зможе замінити Лігу чемпіонів і стати найпривабливішим футбольним турніром світу. Кваліфікація до неї пропонується за підсумками національних чемпіонатів. Учасникам обіцяють прозору систему виплат призових, а от кількість дивізіонів і схема кваліфікації до Суперліги поки не уточнюється. Бомбардир румунського Германштада Даніль Парасків пояснив, чому відмовився переходити у київський клуб. Звичайно, коли я почув інтерес від київського «Динамо» та Мірчі Луческу, я був дуже радий. Але я проаналізував пропозицію. Не знаю, яка ситуація в Україні, і не хотів почуватись неспокійно. Ні я, ні моя родина. Я вирішив не приймати пропозицію. Це особливий контекст, і я не хочу ризикувати певними речами. Хоча це одне з найбільших досягнень у моїй кар'єрі, коли мене хоче отримати один із найвидатніших тренерів в історії. Цитує Параскіфа DG Sport. У минулому турі Роналдо з пенальті оформив дебютний гол за Аль-Насар, але це була лише розминка. 38-річний португалець влаштував справжній бенефіс проти Ель-Вехти, за яку виступає колишній динамовець Джерсон Родрігес. На 21-й хвилині Роналдо отримав якісну передачу від партнера і низовим ударом прошив кіпера суперників. Це був 500-й гол Кріша в рамках національних чемпіонатів за всю кар'єру. Роналдо навіть не думав зупинятись. Капітан Аль-Насра додав ще один точний удар до перерви, а в другій половині довів справу до покера. Перемога дозволила гостям наздогнати Аль-Шабаб на вершині турнірної таблиці, а Роналдо зміг стати другим бомбардиром команди. Попереду лише Таліска, який з 13 голами очолює снайперські перегони всієї першості.
Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, ЗСУ. Слава Україні та до нових зустрічей!
Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.